Поговоримо про таку важливу тему, як змінні. Що таке змінна? Змінна – це певна область в пам'яті, яка призначена для того, щоб зберігати певні дані. Тобто, наприклад, в нас є число двісті п'ятдесят п'ять. Як ми вже говорили, це ціле число, тобто тип даних в нас int. І якщо ми бажаємо створити якесь місце в пам'яті, в якому буде зберігатись це число, для того, щоб потім ми могли звертатись до цього числа саме за допомогою імені цього, цієї змінної, за допомогою, за допомогою ідентифікатору цієї змінної, нам треба цю змінну створити. В мові програмування Python для того, щоб створити якусь змінну, нам треба написати ім'я якоїсь змінної, так, тобто ідентифікатор. Далі йде знак дорівнює, і після цього йде значення змінної, яке ми бажаємо привласнити. Це значення, яке бажаємо привласнити, привласнити цій змінній. Тобто, по суті, в нас є якесь місце в пам'яті, ми кажемо, що в нас буде якесь ім'я тепер прив'язано до цього, і бажаємо записати якісь дані. І за допомогою саме цього знаку дорівнює в мові програмування це не дорівнює в сенсі перевірити, чи одне дорівнює іншому значенню. Це саме операція привласнення, яка каже нам, що ми <clears throat> будемо записувати ту частину, яка в нас знаходиться справа від цього знака, до змінної, так, яка в нас знаходиться, по суті, зліва, так, до імені змінної. Ми вказуємо, як буде, яке ім'я буде мати саме ця змінна. Ну і, як ми вже говорили, в нас існують різні типи даних, але в мові програмування Python нам не треба вказувати, що саме за тип даних буде зберігатися в даному випадку. Нам треба просто вказати ім'я і вказати, які дані ми записуємо. В якості цих даних можуть бути різні типи. Наприклад, як тут це integer, так, ціле число. Це в нас число з плаваючою комою. Єдине, що ми будемо ставити крапочку, так, ми даємо назву змінній нашій і записуємо туди, туди наші дані. Далі, наступний момент, це може бути також строка. Про строку ми ще не говорили, але якщо нам треба створити строку, тобто якийсь текст нам треба записати, якусь літеру, або, наприклад, так само це може бути число, якісь числа, але теж у вигляді саме строки, про це поговоримо пізніше, нам треба взяти ці дані в лапки. Це можуть бути подвійні лапки, це можуть бути, зараз це можуть бути, звичайно, одинарні лапки так само. І ті дані, які в нас тут знаходяться, ми в лапках, ось в такому вигляді, привласнюємо нашій змінній. А, наступний важливий момент. Як саме ми можемо назвати нашу змінну? Тому що Немає можливості робити це так, як нам буде завгодно. Так? Є певні правила, як саме це робити. В нас існує ідентифікатор, це послідовність символів, яка використовується для позначення імені об'єкта, змінної назви, класу, структури, функції або чогось іншого. І для позначення цього ідентифікатора, тобто імені нашої змінної, ми можемо використати наступні символи. Так? Тобто ми бачимо, що тут в нас є літери, в нас тут є цифри, і в нас тут також є знак підкреслення. Важливий момент: ми не можемо використовувати якісь інші символи. І е, якщо ми будемо використовувати саме ці символи, в нас буде добре створене ім'я. Є ще певні обмеження стосовно використання ключових слів. Ключові слова – це в нас попередньо визначені зарезервовані ідентифікатори, які мають спеціальні значення. Їх не можна використовувати як ідентифікатори в певній програмі, тому що буде помилка. Також ми не можемо, ну, так, так як я вже казала, так, давайте ще раз, ми не можемо використовувати, наприклад, ось ці символи, так, в назві не може бути пробілів, імена не можуть починатися з цифри, так, тобто ми можемо сказати, наприклад, my var один, і це буде нормальне значення, так, але ми не можемо сказати один my var, тому що в такому випадку ми отримуємо помилку. А також гарною практикою є, коли в нас імена написані малими літерами, і коли ми уникаємо використання символів ось цих, тобто маленька L, велика I, O, як односимвольні імена змінної. Тобто, наприклад, ось така змінна типу І дорівнює, нехай буде три, або, наприклад, це не, не зрозуміло, так, чи це маленька L, чи це велика І, тобто, ну, такий приклад, ну, це не буде гарним прикладом, так. А, так само, якщо ми використаємо О, теж це О, нуль, ну, якось, звичайно, що з цифрами не можемо почати, тому ми не назвемо нулем, але теж це не буде добрим прикладом використання. Ну і, звичайно, уникаємо використання таких слів, які мають особливе значення, тобто ключові слова, так, наприклад, end, break, class, for, if, тобто подібні слова, вони мають спеціальне призначення, ми не можемо так називати змінні. А, ну, спробуємо створити змінні і подивитись, як це працює. Тобто змінна нам потрібна для того, щоб в певне місце в пам'яті записати якісь дані. Створимо змінну, назвемо її, ну, нехай це буде, зараз, нехай це буде в нас просто myInt.
Нехай це буде змінна, яка буде зберігати число int. Але зверніть увагу на те, що в даному випадку int я використовую виключно для того, щоб нам було зрозуміло, що ми будемо зберігати саме ціле число в цій змінній. Ми не повинні вказувати, немає такого обов'язкового правила, так, вказувати саме int в назві змінної. Ми можемо назвати її A, B, C, name, age, ну, будь-як, будь-як, як нам буде потрібно, в залежності від того, що це за змінна буде. <clears throat> І дуже добре, коли в нас змінна відображає саме те, що вона зберігає. А, тобто, наприклад, myInt дорівнює п'ять, тобто привласнюємо п'ять, записуємо її в int. І далі давайте спробуємо надрукувати ці дані. Для того, щоб це зробити, давайте використаємо функцію print, в яку ми передамо значення myInt. І запустимо це. В даному випадку ми бачимо, що в нас надруковано ось це наше число п'ять. Так? А, так само, якщо ми тут напишемо просто п'ять, теж отримаємо п'ять, п'ятдесят, будь ласка, п'ятдесят, тобто функція print, вона виводить будь-що, що ми тут запишемо. Можемо якийсь текст вивести. І отримаємо в результаті цей текст. А, ну і спробуємо різні варіанти. Нехай це буде змінна myInt, яка зберігає число п'ять, ціле число. Створимо змінну myFloat, яка буде зберігати, нехай це буде якесь в нас дробне число. А також давайте створимо змінні зі строкою і подивимось, my S T R один, це буде текст один і my S T R два дорівнює текст два. Текст два. Створюю саме дві строки, саме в такому вигляді, для того, щоб показати, що ми можемо записувати строку як в подвійних лапках, так і в одинарних лапках. Ну і спробуємо зараз вивести безпосередньо ці змінні. Так, допишемо тут далі чотири строки, і в кожен print будемо передавати якесь одне значення, integer, float, ну, наші чотири змінні просто візьмемо і надрукуємо для того, щоб на них подивитись. Так? І ми бачимо, що ми отримали ці дані. Так? MyInt п'ять – це п'ять, float ми отримали дані, так? Тобто значення цієї змінної, вони, воно в нас йде сюди. Значення цієї змінної йде сюди. Ця змінна текст один буде надрукована тут, і, відповідно, текст два буде надруковано тут. Зверніть увагу на те, що тут ми вже не маємо цих лапок, так? Тому що ці лапки, вони виключно показують нам, що ми працюємо з текстом, але, звичайно, ми не будемо бачити ці лапки, коли ми будемо друкувати ці значення.
Коли ми маємо якісь змінні, звичайно, ми можемо використовувати, наприклад, ті самі арифметичні операції, можемо робити ці операції з цими змінними. Давайте спробуємо. Візьмемо змінну myInt і до неї додамо значення myFloat. Тобто це дві змінні, кожна з них має своє значення, і зараз ми розуміємо, що myInt – це п'ять, myFloat – це десять і шість, тому що ми задали саме такі значення. І в результаті ми з вами отримуємо ось це значення. Так? Тобто тут в нас п'ятнадцять і шість, так? Відповідно до того, що ми мали тут е, вище. А, Такі е, обчислення вони можуть бути різними, ми можемо вичитати, так, ми можемо поділити одне число на інше, помножити і так далі. Тобто зараз нам не треба писати п'ять поділити, наприклад, на десять цілих шість десятих, ми можемо просто написати це значення. Але, звичайно, ми можемо взяти і просто написати це літералом, наприклад, напишемо число два, ми ділимо в даному випадку п'ять на два. Також ми можемо взяти і змінити значення нашої змінної. Зараз у нас значення myInt дорівнювало, а, створимо нову зміну. Створимо змінну а, яка, наприклад, у нас буде дорівнювати дванадцять. А, далі ми виведемо це значення. Я це швиденько скопіюю і запишу тут значення а. Трошки приближу, щоб було краще видно. А, і давайте спробуємо перепривласнити. Тобто в результаті цього ми отримаємо просто а дорівнює дванадцять. Давайте спробуємо задати інше значення. Напишемо, що а дорівнює тепер двадцять п'ять, і знову ж таки зробимо ту саму операцію, зробимо print a. Ну, пробуємо і отримаємо значення двадцять п'ять. Так? Тобто в даному випадку що відбулося? У нас була якась, було якесь місце в пам'яті, яке ми назвали А, так, ім'я цього місця, і ми взяли і записали сюди число дванадцять, так, і зараз у нас тут знаходиться дванадцять. Тобто, звертаючись за цим іменем, ми розуміємо, що там зберігається дванадцять. Але коли ми використовуємо ось цю строку, виконуємо цю строку, ми беремо, забираємо це значення дванадцять звідси, так, і замість нього записуємо число двадцять п'ять. І вже в даній змінні в нас зберігається число двадцять п'ять. А також ми, звичайно, можемо створити змінну, в яку ми передамо якісь дані. Наприклад, це буде змінна c, і ми скажемо, що змінна c дорівнює а плюс Нехай буде а плюс два. І запустимо цей код. Так, звичайно, що нічого ми не бачимо, тому що ми не вивели ці, це значення. Тут напишемо print C, і в даному випадку бачимо значення двадцять сім. двадцять сім, тому що значення А в нас двадцять п'ять в даному випадку, до двадцяти п'яти ми додали два і отримали двадцять сім. Стосовно додавання якоїсь, якогось значення, так само ми можемо сказати, що, наприклад, А, зараз ми створимо тут строчку, строку ниже, і давайте спробуємо так. А, а нехай це буде інша якась змінна, Б дорівнює чотири. І, знову ж таки, ми виведемо це значення спочатку. B дорівнює чотири. О, так, виводимо B. Після цього ми зробимо наступне. Ми збільшимо це значення, яке зберігається в змінній b, на, наприклад, два. Ми скажемо, що b тепер буде дорівнювати значенню b плюс два. Тобто ми можемо використати, знову ж таки, цю зміну в даному випадку. І якщо ми надрукуємо це значення, ми отримаємо шість, так? Тому що чотири плюс два дорівнює шість. Тобто такі дії ми теж можемо робити, але є інший запис, який нам дозволяє трошки зручніше це записати. В нас є ось такий оператор. Так? Це оператор, який приймає наявне значення змінної та додає його до того самого значення. Так? Тобто, по суті, якщо в нас є ось такий запис а плюс дорівнює три, еквівалент цього запису – це а дорівнює а плюс три. Тобто, фактично, ми кажемо взяти попереднє значення та додати до нього. Тобто, ми беремо попереднє значення змінної а, це значення три, так, ось це значення, ну, в нас, вибачте, воно не дорівнює три, буде дорівнювати три, якщо ми скажемо, що а дорівнює три. Наприклад, а дорівнює три, далі ми бажаємо до цього значення додати три, тоді ми беремо це значення, записуємо сюди і додаємо три. Запис ось цей, він еквівалентний цьому запису. Так само ми можемо робити зі знаками плюс дорівнює, мінус, ем, зараз це може бути мінус дорівнює, це може бути помножити, це може бути поділити. Тобто те, що ми беремо значення змінної, яка в нас знаходиться зліва, і її будемо ділити на значення справа, наприклад, на два. Тобто це те саме в даному випадку, що а поділити на два. В даному випадку це ми закриваємо і дивимось на приклад. Якщо ми візьмемо значення, нехай це буде змінна х, яка дорівнює десять, так, надрукуємо, зробимо print десять, вибачте, не десять, х. Ми надрукували значення нашої змінної. Далі ми бажаємо збільшити значення цієї змінної. Ми можемо це зробити за допомогою того, що ми будемо до х додавати, наприклад, п'ять нехай буде, так, і будемо друкувати це значення. Ми отримаємо п'ятнадцять. Але ми можемо записати це і в іншому вигляді також, і порівняємо, чи буде в нас такий самий результат. Ми можемо сказати, що х плюс, ось такий запис х плюс дорівнює п'ять, так? Тобто ми кажемо, що нам треба до значення, яке знаходилось в зміні х, додати число п'ять. Запускаємо цей код. Ну і бачимо, звичайно, що тут в нас числа різні, тому що ми записали а, значення. Х на початку дорівнювало десять, так? Далі, ось тут ми взяли і додали до десяти п'ять. В результаті ми отримали п'ятнадцять. І тепер ми беремо число п'ятнадцять, тобто, по суті, ми робимо так, п'ятнадцять плюс дорівнює п'ять. Це то саме, що п'ятнадцять плюс п'ять. Тобто, в даному випадку ми отримали число двадцять, так? Тобто ми бачимо, що ця операція додати до значення, яке було п'ять, і ця операція, вони працюють так само. І так як я вже казала, ми можемо використовувати такий подібний спосіб для інших арифметичних операцій.